Проблема людства в тому, що замість того, щоб іти до церкви, щоб щодня каятися, примиритися з Богом, вивчати Слово Боже, людина вона каже, на це нема часу. У мене на першому місці гроші, розваги, відпочинок, сім'я, матерія та плоть. І що відбувається в цей момент? У духовному світі, коли ми прибираємо Бога з першого місця, тоді ми відкриваємо шлях у наше життя для вершників апокаліпсису, сатани, війни, мамони, смерті та пекла. І Бог іде, а разом з ним іде і мир, і радість, любов, захист Божий, а натомість приходить зло, яким сьогодні переповнена вся планета Земля. І як це зупинити? Єдиний шлях – це покаяння, повернути Богу перше місце у своєму житті. Амінь.